На просторах інтернету є такі прогнози, що хтось з президентів, які так чи інакше беруть участь у російсько-українській війні, загине найближчим часом. От є такі прогнози. От, Вікторе, що ви скажете? Таке взагалі можливо, що є якась от відома особа, поки без імена, взагалі от?
А вони не безіменні, вони насправді всі три е, президента, котрі приймають участь в цих процесах, якщо переглядати для їх кожного, е, в форматі двадцять п'ятого року о, вони всі знаходяться в досить уразливому стані, в уразливому положенні. Е, коли ми переглядаємо короля, пентаклів, Трампа, е, він досить часто випадає по трійки мечів. Трійка мечів або це зрада, тобто з оточення, ті люди, до кому ти довіряв, ти, ті люди, хто на, максимально до тебе наближений, вони будуть намагатися встромити ножа в саме серце. Або якщо переводити на е, людське тіло, хоча карти Таро не найліпший ем ер те-апарат, зазвичай вони показують на сердечну зону, тобто момент е, того, що можуть бути проблеми з серцем, з е, важливими е, органами, котрі відповідають за життєдіяльність людини. І зазвичай, якщо переводити на трактування в форматі здоров'я, тут загальна небезпека стосовно саме серця. Е, інфаркти, е, якісь серцева недостатність тощо. Якщо ми кажемо про президента Зеленського, двадцять п'ятий рік, він е, випадає як загрози, котрі пов'язані безпосередньо з замахами, е, загрози, котрі пов'язані не з тим, що щось відбувається з твоїм там тілом або здоров'ям, а безпосередньо вплив зовнішній з, від третіх, третіх сторін. І е, причому, чим цікавий розклад, він випадає в комбінації карта циклічності. Карта циклічності – це повторення ситуації з певною періодичністю. Тобто ми кажемо не про замах, ми кажемо про декілька замахів, але при цьому в нього випадає колесо фортуни. Колесо фортуни – це досить позитивна карта, тобто не зважаючи на те, що, те, що ми ці замахи можемо спостерігати, буде деяка складова, котра залишиться і буде реалізовуватися поза очі, тобто ми про ці ситуації дізнаємося набагато пізніше. Але колесо фортуни свідчить про те, що ти е, зможеш або вискочити, вийти в найостанній момент, найостанню мить і тим самим збережеш, збережеш собі життя. З точки зору, якщо ми дивимося на режим Кремля в цілому на двадцять п'ятий рік, там випадають в саме руйнівні процеси, котрі пов'язані не, пов'язані не стільки з здоров'ям, скільки е, з якимись кулуарними, е, кулуарними разногласиями, котрі, в свою чергу, можуть спричинити в деструктивний вплив не тільки на лідерів, але й на політичний естеблішмент режиму Кремля, Кремля в цілому. І по карті страшного суду воно випадає в тому контексті, що це буде стосуватися одразу великої кількості людей. І двадцять п'ятий рік він дуже е, руйнівний з точки зору деструктивного впливу на лідерів е, взагалі. І якщо брати по окремості Росію, Україну та Сполучені Штати, вони також знаходяться в зоні ризику, кожен просто під різною призмою. Більше за все, е, насправді, з точки зору, ну, мого прогнозу і, і відштовхуючись від розкладу, найбільш уразливий – це Трамп. Він випадає в контексті саме, е, там, кожна карта, вона досить ярко описує ситуацію. Найбільш е, вдачливий в цих ситуаціях все одно випадає Зеленський, і найруйнівніші наслідки випадають на режим Кремля, тому що він буде не просто тягти е, себе в могилу, але й буде намагатися затягти за собою якомога більше людей. Свідомо.
Так, але тобто чисто теоретично кожен з лідерів померти може.
Я ставлю на Трампа, чесно кажучи, тому що там розклад взагалі такий собі.
Тобто у нього шанси, ну, великі на таке, але не, не стовідсоткові.
Ні, дивіться, з точки зору, е, якщо ми дивимося з, е, через призму таро, е, в нього є декілька критичних моментів. Е, якщо дивитися, до речі, по кожному з президентів в цьому році, у нас у Зеленського критичний е, період – це березень, березень та квітень. Березень це, та квітень – це найбільш небезпечні для життя Зеленського період. Якщо ми дивимося стосовно режиму Кремля і Путіна взагалі, найбільш критичний і переламний період – це шостий і сьомий місяць. Тобто влітку він є найбільш уразливий, скажімо так. Якщо дивитися з точки зору е, Трампа, в нього е, ці, кри, дуже критичний період – це дев'ятий місяць, вересень, але в нього випадає момент циклічності, тобто час від часу ти відчуваєш якісь недомагання, якісь ситуації, котрі тебе вибивають з колії, і на котрі ти не намагаєшся звертати увагу або досить е, опустивши руки дивишся, тобто не на, не на часі, не зараз, е, приділю цій увагі, цій ситуації увагу після.
І практично на весь рік він випадає як переламний період і на квітень місяць, і в липні там є досить така загрозлива вежа, тобто втрата контролю в цілому. І апогей – це все ж таки дев'ятий місяць, вересень, як найбільш небезпечний саме не в форматі того, що отримав удар і якось треба відновитися, а удар, після котрого ти можеш не відновитися взагалі.
Угу. Тобто Зеленському головне бути уважним, обережним це у цьому місяці і в наступному.
Березень-квітень саме стосовно ем, загроз, пов'язаних з життям і, в першу чергу, з замахами. Якщо ми кажемо стосовно критичних місяців, там також є в нас е- серпень і вересень як така переламна рубіконна точка, але вона більше стосується людей, котрі тебе оточують, котрі можуть якимось чином або підставити, або е- твої старання звести на нуль, або вплинути деструктивним чином саме на карту тріумфу, тобто на ті дії, котрі ти старанно вибудовував, до котрих ти старанно йшов, тобі будуть намагатися поставити такі палиці в колеса для того, щоб ти не отримав задоволення від е- проведеної роботи.
Слухайте, Вікторе, а може оці прогнози, те, що я там бачила на просторах інтернету, стосувалися ще таких людей, як там всякі Пушиліни, Динири, оці от Аксьонови, я просто не пам'ятаю, як їх там всіх по прізвищах, може вони ж також, ну, беруть участь у війні, в них все почалося.
Дивіться, з точки зору, так, вони, вони беруть з точки е, участь у війні, війні безпосередньо, але якщо ми дивимося е, в форматі в, трьох загальних карт, тобто у нас випадає король Пентаклів, це як Трамп, імператор, це як режим Кремля, і якщо ми переглядаємо, він по-різному випадає або як король мечів, або як король жезлів Зеленського, то ці ключові фігури, вони мають такі критичні періоди. З точки і, і, в, їх смерть або їх стан здоров'я, він безпосереднім чином буде впливати на перебіг подій, пов'язаним з завершенням війни або з розпочинанням нової, більш, більш глобальної війни, скажімо так, світової. А якщо ми кажемо стосовно Пушилінів, Сальда і інших, інших, інших
Угу.
дотичні до цієї війни. В сімдесят відсотків розкладів все одно випадають по страшному суду і випадають по карті вежі. Причому о, там дуже руйнівні завжди розклади випадають на них. Тобто процеси, котрі будуть стосуватися не тільки тебе, твоїх близьких, твого оточення. І там, в принципі, ну я не, не, не пригадую, що був хтось, кого можна назвати там довгожителем або пророчити йому досить довгу, довге життя з зустріччю глибокої старості. Все повинно бути трагічно, руйнівним чином і впливати не тільки на е, самих антигероїв, е, але й їх оточення, тобто сім'ї, дітей, близьких, батьків тощо.